День української писемності та мови. Звичайний день, та все-таки чудовий. Сьогодні згадуємо мову пелюсткову, свою найкращу рідну світанкову, чарівну і барвисту, ніжну і пречисту, багату, світлу, гарну, прелисту, яка нам ця земля усім подарувала найкраще, ще найдорожче все, що мала.
Віками нею предки наші розмовляли, рід з нею на устах оберігали. Бо мова – код народу, мова – це святиня, вона в усі часи нам берегиня, і поки мову рідну вчать і знають люди, то Україна процвітати буде. Гуртом тримаймось, люди, а не поодинці, і будьмо в світі справжні українці, і українською в країні розмовляймо, а в душах волю, честь і гордість маємо.
Для нації вона гарант на вічність, тому й так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемось ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми.
Нас мова солов'їна, бо мова вища, ніж пташиний спів, в її скарбниці доля України глибина, таємниця правіків, вона нуртує джерелом криничним і з пепелища феніксом встає.
Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги, жорстокі й лукаві, стіною стань і мову захисти.
Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибша, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.